Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас така тема: генеральний інспектор Пентагону містер Сторч. Я знайшла, здається, Роберт його звати. Дивіться, він, що він говорить? Я так виписала деякі м- цитатки його. Корупція в Україні залишається найвищою у Європі. Ужас, правда? Це жахливо. Війна з Росі... з Ерефією створила можливості саме для її розвитку. Під час війни з'явилися можливості корупції, зокрема хабарництва та відкатів, завищення витрат на закупівлю Міноборони, а саме закупівлю летальних одиниць, оскільки прозорість процесу обмежена через рівень таємності таких закупівель. І він говорить, що корупція фатально наростає, розумієте, наростає, і корупція, форма мародерства в розкв... Ну, це я так цитати виписувала. І так, давайте подивимося таке питання. Чи було розкрадання саме американських грошей, тобто допомоги, за весь час допомоги американцями під час війни? Давайте от подивимося це питання. Чи було? Ну, дивіться, ця карта каже, що так було. І достатньо багато, достатньо багато було. Грошей ще поки що не випали. Але бачите, коли йде під прикриттям війни, ну зараз ми подивимося, тому що те, що показують карти, це одне. Зараз ми подивимося, чи було розкрадання американських грошей та допомоги під час, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До сьогоднішнього дня. Тут таємниця йде. Це не значить, що ні. А ви знаєте, е- тут не напряму розкрадання були, а дуже завуальовано. Ось так. Під прикриттям. Під прикриттям. І знову випадає, і знову випадає м- ось ця карта. Тут таємно щось відбувалося. Таємно щось відбувалося. Ви знаєте, тут, як тут був, от, як він сказав, зараз я відкатів. От відкати я тут бачу. В мене іде тут відкати. Тут не напряму гроші брали, а ніби ж то робили все, розумієте, під прикриттям. Скажімо так, оборудки там йшли. Оборудки. Вони за, завищували. Давайте скажемо так, завищували. Завищували. Я ще раз перепитаю, чи були напряму розкрадання е, Саме американських грошей та допомоги. Ще раз говорю, було відмивання. Тут не напряму було розкрадання, а завищували, відмивали і декілька раз, щоб якось... Хоч і от, ви бачите, йде карта. Через неможливість це все подивитися, так? Тому що всі знають, що і допомогу крали, і гуманітарку крали, абсолютно крали. Тут настільки по-чорному крали, що а, ну, карти не можуть цього показати. Дивіться, тут єдине, що а, туз монет, а туз монет – це концентрація. Розумієте, це концентрація. Це, ну, я навіть не знаю, як це сказати. От запитайте військових, скільки вони отримали щось державного. Щось саме від держави. Все вони отримали від волонтерів і тому подібне. Так? От, от запитайте. Тому тут ішла велика концентрація. Один єдиний. Я сама здивована, але якщо правильно прочитати, тут йшло ем, концентрована, ем, ну, скажімо так, відрізали по-живому. Давайте я скажу так, відрізали по-живому. Ви знаєте, мені аж страшно. І про це американці знають. Про це американці знають. Ви знаєте, по цій карті, ось по цій карті йде, що вони не бачили кінця і краю. Це у людей, ну, скажімо так, не напряму. Ще раз говорю, тут не було напряму. Тут через оборудки, через відкати, через офшори. Я не знаю, як це правильно, я не економіст. Ось, але тут поступово а, завищувалися, от як втридорога, завищувалися закупівлі і тому подібне. І от такі всі різні оборудки і відкати, в яких я не... Але отак мені карти кажуть. Так. Страшне, по-чорному. От карти так і кажуть. Настільки егоїстично і в своє задоволення це все робилося. Конкретно, щоб ви розуміли. Як малі діти. Дуже. По дияволу тут взагалі. Робота по дияволу, це, знаєте, настільки нечесно це все робилося. І коли йде дев'ятка, ну, ізобілія, я забула українське слово. Ось, тому що я російською вивчала таро, і тому в мене, знаєте, закарбувалося. Ось. Ось якось так.
Дуже розкрадали. А тепер я зараз запитаю, чи буде, чи буде за це. Тобто розкрадалися, але не напряму. Розумієте, не напряму. Тепер давайте подивимося, чи буде за це, чи понесуть покарання. Чи буде покаран хоч хтось? Чи буде покарання хоч комусь? Вірніше, давайте інакше запитаємо. Чи справжні? В мене два слова йде, але я промовчу. Вори в законі. Ні, теж не підходить. Винуватці. Чи справжні винуватці цих розкрадань? От, а тепер випадає. Без ілюзій, мої дорогенькі, крали все. Все, що бачили, все, що могли, бо було беззаконня, люди були зайняті війною, ніхто це не перевіряв, диктатура сплошна, контроль повністю йде під владу. Про що тут говорити? Тут все крали. Абсолютно. І так. Чи будуть покарані винуватці, справжні винуватці? Дивіться, ті, хто зараз керують, от випав Зеленський, так? Випав Зеленський, розвал Зеленського конкретно буде, але коли? Після перемоги. Після перемоги, після перемоги. Чи винуватий Зеленський? Винуватий. Винуватий. Зеленський винуватий. Ось дві карти показують. Винуватий. Це все з його згоди. Абсолютно все. Розкрадали. Карта крадіжок, маніпуляцій, відвертих, напряму. Тільки чомусь, от бачите, ще й водолій випав. Ще й він, водолій. І так, Зеленський винен напряму. Тоді питаємо, чи буде Зеленський покараний. Ну, тут показує, що так, його розвал його як, ну, скажімо, політика президента. Але чи буде покараний Зеленський? Ну, карти показують, що так. Показують, що так, але... Знаєте, це? Це залежить від того, хто прийде наступний а, лідер. Хто буде наступним лідером. Я не називаю нікого. Абсолютно нікого. Дивіться. Судячи з цих, з цих трьох карт, так, тут залежить від ініціативи, а, хто прийде наступний а, до влади. Але, судячи з цих трьох карт, це іде заточення. Четвірочка мечів, четвірочка цих монет, плюс дев'ятка жезлів говорить про обмеженість, про заточення. Ось давайте так. І ще раз наголошую, залежить від тієї людини, яка прийде після Зеленського. Ось тут залежить від цієї людини, від її ініціативи, від її бажання, щоб він сидів. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!